Мы успели побежать в бомбоубежище с детьми, как раз перед самими первыми шахедами. Первые взрывы мы уже услышали в бомбоубежище здесь недалеко. І вже там пережили, були взрывы три очень сильных, Ми прям слышали. Уже мы в бомбоубежище уже знали, що у соседей прилетело. прилетіли. Вот здесь, конечно, був ужас. Ми как увидели все. Дети, конечно, вони прям жити, сказали, будемо ну, успокоили, все хорошо. В доме у нас окна практически все, полностью летняя кухня, гараж, крыша повністю пострадав. В домі входная дверь повністю розбита. Пострад... Летняя кухня, там вообще ничего нету. Там полностью крыша, двери, все разбито. Это сзади дома уже получается. Той тоже, той тоже, той тоже, сад, сад, сад. Пошкодження це п'ять багатоквартирних будинків. Один з них має значні пошкодження. Потім у нас є вже зафіксоване біля 15 приватних будинків, маючи пошкодження покрівлі, вікон та дверей. Також пошкоджені частково два заклади освіти. На зараз є родини, яким потрібне розселення. Ми маємо на території громади два заклади, де ми в. В таких випадках маємо можливість надати житло. Ці родини, які будуть потребувати житла, винаймати житло, да? а також для облаштування побуту, їм буде надана компенсація на облаштування побуту в розмірі 10 тисяч гривень.